Мацаємо, подивимося, як воно що. Можливо, ви вже знайомі, а, а зараз я це бачу на власні очі. Маньяки убивці.
Як живуть люди, наче у кіно. Благодійний вечір у Нью-Йорк, присвячений Україні, прогулянки історичними місцями, і все це треба встигнути за три дні. Поїхали!
Добрий ранок. Thank you. Самостійно здаємо багаж, попередньо зачекінівшись. Зручно. Let's go. Я вже сумую, дуже сумую. Привіт. Отже, ми вже зареєструвалися на рейс, все зробили. Нам з Тампи летіти дві з половиною години до Ньюарка, Нью-Джерсі. І там година до Нью-Йорка. Тому все добре, все буде швидко. А де Брауні? А, ну так, він залишився з людьми, яких ми знайшли у додатку для догсітерів, тому він гарно проводить час. Так. Нам вже шлють фотозвіти, хоча ми віддали його <laughs> менше, ніж годину назад. Зараз у Тампі, тобто у нас тут двадцять п'ять градусів, і це у нас восьма година ранку. Вдень буде плюс тридцять, а у Нью-Йорку плюс п'ятнадцять, плюс десять десь. Ідеально. Ми майже запізнились на рейс. Фух. Але встигли. п'ять хвилин до закриття гейту.
Goes. Echoes in my soul. Oh, it echoes in my soul. My weakness comes and goes, it goes, it goes. My weakness echoes in my soul. Oh, it echoes in my soul. My weakness comes and goes, it goes, it goes.
Тут прохолодно. Тут справжня осінь. Як це, як це прекрасно. Дуже холодно.
Безкоштовна кава у лобі готелю. І взагалі дуже гарно. Справді, це буде вже третя кава. У мене, певно, лусне мозок, але краще так, бо я не спала. Я вже зрозуміла, що румтур <laughs> треба знімати одразу по приїзду, бо потім все засрано. Ну, двері ви зрозуміли. Така от ванна кімната. Дуже, дуже чисто, привіт. Далі йдемо, йдемо. Не розумію, чому у готелях США так. Ну чому? Це просто двомісний номер. Воно king size и якісь. Дуже дивні. Ще одне дзеркало, привіт. А тепер подивимось, який тут вид. Ну, знаєте, ось там я бачу Нью-Йорк. <laughs> Ось там я його бачу, мені вже гріється душу. Ну і такий, такий якийсь склад, але максимально осінній такий настрій. Мені дуже подобається. Мені прям... А. Біблію. Можете почитати Біблію. Дуже круто, дуже круто, я у захваті. Окна не відчиняються, щоб не було суїсайдів. І тут вже аеропорт. Клас. Кайф. Ну, і водичка є е, якась. Це смітник. Тут дуже добре, мені дуже подобається. Подивимося, як пройде цей день, бо ми переїжджаємо завтра у наступний день, саме у Нью-Йорк. Подивимося, який там буде готель, ще порівняємо їх, але цей мені дуже подобається. Дуже він гарний, комфортабельний, все є. Seven bucks for bus. Окей. Я зараз у підземці, і це салон голко, голко масажу.
Взагалі відчуття від Нью-Йорку дуже цікаві, тому що У першу чергу ти відчуваєш себе у дикому вимірі подій, просто відбувається все, і ти ось саме тут. А з іншого боку, ти одразу відчуваєш себе дуже маленьким, тому що розумієш, що всі люди, які тут ходять, вони заробляють дуже великі гроші, тому що життя у Нью-Йорку, воно просто наддороге. І якщо вони вже тут, то вони це можуть, а ти ще ні, ти ще не один з них. І тому це ось такий дичайший контраст відчувається. Але навіть так, ти, це дуже приємно відчути цю атмосферу, доторкнутися до неї, змотивувати себе, що так може бути, так живуть, і чому ти не зможеш?
Ковзанка вже стоїть, а це перше число.
Звичайно, зможеш.
Я прошу, прошу побачити.
Башня H and M.
Є у ейч енд ем є своя Tower, окей. А тепер, боже, це різдвяна ярмарка вже. Ну це вже не просто. Це вже не просто влог з Нью-Йорку, це новорічний Christmas влог з Нью-Йорку. Слухайте. Ми йшли, йшли і дійшли до бібліотеки. Тут дуже гарно. О, вибачте. Я сказала вибачте американцю у Нью-Йорку. С ума сойти. А, вітаю вас на п'ятій авеню. Головна, головна стріт всіх топових магазинів світу. Отака краса. І хот-дог за чотири бакси. Це чотири бакси у Нью-Йорку. Смачного. А зараз ми йдемо до Рокфеллер-центру. Щось неймовірне. Отже, ми а, проходимо Рокфеллер-центр, там, де Том Холланд у Crowded Room а, стріляв у свого відчима. А, дуже гарне місце, дуже красиво, багато людей. Так насичено і відчуваєш цю дику енергію просто цього міста. І мене переповнюють емоції, чесно кажу. Я не можу тут спокійно ходити.
Ми зараз прийшли у Apple Store. Подивимось новий ноут, який вийшов буквально вчора на сто двадцять шість пам'яті. Помацаємо, подивимось, як воно що. А взагалі тут дуже, дуже класно, дуже багато людей, життя кипить. Прошок чорних ще просто нема. А ще можна сісти і зарядити телефон. Дуже зручно, дуже кайфово. Ось новий чорний, чорнючий Нью. Таймс-сквер. Це щось надзвичайне, просто. Дуже, дуже багато всього. І я пам'ятаю, як ще школяркою дивилась на онлайн-камери у реальному ча-, часі, що там відбувається у Нью-Йорку. А зараз я це бачу на власні очі.
Слухайте, це цікаве місце, цікаве.
Просто звідти з розуму.
Такої концентрації фотографів, професійних фотографів з дуже крутою технікою я не бачила ніде, окрім Times Square.
Всі знімають. Sorry. Просто шалений натовп. І це просто вечір. Це прекрасна телепортація у, назад у готельний номер. До салата за тринадцять баксів і безлімітної кави. Дуже втомились, дуже багато ходили. Мені здається, обійшли просто все, що, все, що можна було пішки обійти. Сил нема, хочеться спати. Завтра, завтра великий день. Завтра все буде. Що ж, можливо, ви вже знайомі або не знайомі. Це ресторан «Веселка». «Веселка» – це, певно, найвідоміший ресторан української кухні в Сполучених Штатах.
Дуже мило.
What is it?
Млинці, голубці, деруни з гуляшом.
Oh, I have it. Thank you.
А, у нас зараз подія, яка присвячена Україні. Рівно, рівно початку війни в Україні. А, цей проєкт, він спрямований на збір коштів для України. Туди може прийти будь-яка людина. Квиток на цей івент коштує двісті доларів. Це вхідний квиток, який йде на допомогу Україні. Ми запрошені українці, ми якби висвітлюємо війну, те, що відбувається, розповідаємо. Коротше, я вам все покажу. Отже, ми приїхали на показ фільму про Україну. Ось в такому місці він знаходиться. Зараз будемо дивитися.
А в ситуації тоді ніхто нічого не об'являв, ніякі центри ніяких наказів не давали, і тому ті частини, які плюс-мінус десь там могли в оцепленні постояти чи десь постріляти з автомата, вони були дезорганізовані.
Режисери також були на показі цього фільму, і вони вшанували хвилиною мовчання всіх наших героїв. І так, фільм був дуже важким, навіть думки більше ні про що не йшли до голови.
Отже, ми підготували ці банери, все зробили, і скоро все почнеться.
And um, we started our story in two thousand seven, and I hope that our film proves that uh, Russian Federation was planning this war from two thousand seven and really deconstructs.
Загалом, цей вечір, цей івент мав формальну частину, де доносилась суть та потреба у генераторах та у нагадуванні всім за важливість донатити. А ще була музика. Боже, музика. Євген у прекрасні часи співав з Мадонною, а сьогодні ми його слухали. Мурахи.
Yeah, Оболонь, the Bronx of Kiev. Wow, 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 wow. Файне місто Тернопіль.
Ми познайомились з купою людей. А, дуже така гарна тусовка у такому стилі, що всі спілкуються, що всі разом, всі комунікують, розповідають, хто чим займається, хто чим може допомогти. Дуже надзвичайні люди. Тут з фондів люди приїхали, з якимись власними практиками, хто може бути корисний Україні, і всі приймають у цьому участь. Дуже велике ком'юніті, прям надзвичайно надихає. І це тут, у Нью-Йорку, у США.
Просто подивіться, це флаєр до цієї події. Треба назбирати сто п'ятдесят тисяч доларів. І це фото робила я у Харкові. Щоб ви розуміли, нам ще з собою солодке дали. Завернули просто у дорогу.
Укриття.
Я забула зубну щітку вдома. А ще цікава фішка, яка є у всіх готелях, де ми були у Штатах. Нічний засов на випадок, якщо до вас е, маньяки-убивці прийдуть. Дуже гарно, дуже красиво. А ще я тільки що бачила, як людина сиділа какала посеред вулиці. От. Було не дуже. Мені. Йому, здається, було нормально і все як... Просто отак от посеред вулиці за такою колоною. В мене загострилась моя алергія на синтетику, тому довелось купити куртку. Привіт. Вона, здається, з кращим складом, ніж то, у чому я була. Подивимось. Вчорашня подія була надзвичайною. Ми перезнайомились з дуже гарними людьми. Всі дуже тепло відзиваються за Україну. Всі допомагають, всі роблять, що можуть. Подивимось, скільки це назбирає грошей, який потенціал, що ми ще можемо для цього зробити. Подивимось. Якийсь кортеж. А поки що ми з вами проходимо Рокфеллер Центр. Ще дуже гарну штуку. І йдемо до музею дивитись на виставку Моне з нашими новими американськими друзями.
До речі, не треба плутати Моне і Мане. От саме виставка другого тут не на постійному перебуванні, а лише деякий час. Це Мане та Дега.
Hi. Thank you.
І взагалі такі впливові музеї, як Метрополітен, завжди мають виняткові експозиції.
Вхідний квиток тридцять баксів з людини.
Що мається на увазі? Сюди з усього світу, з приватних колекцій мільярдери дають лише на деякий час виставляти експонати, так би мовити, в оренду. Тому це прекрасна нагода побачити щось виняткове, що більше можуть і не показувати ніколи, так воно й буде вдома у когось висити і все. Це і є перевага саме Нью-Йорку як центру Всесвіту, як центрального міста, куди стікається просто все з цієї планети, все цікаве, воно колись приїжджало або приїде до Нью-Йорку. О, це просто черговий Ван Гог. Взагалі у цьому музеї можна не те, що день провести, тут тижня, певно, мало буде побачити велетенський музей на декілька поверхів, корпусів зі своїм магазином, великим буфетом, рестораном та, звичайно, територією відпочинку.
You, you've been knocked down and got up again. In a corner, you're surrounded, no defenders. Whoa, you, you've hit your fury and kept it in. But it's time now you ignite and turn to embers. Like a phoenix, you burst in a fire, burn a thirst and desire. You transform right up in a flash. You spread your wings and rise from the ashes.
У мене за ці дні обвітрились губи, з'явилась нова куртка. І це нью-йоркська погода.
You burst in a fire, burn a thirst and desire. You transform right up in a flash. You spread your wings and rise from the ashes.
До речі, наш готель Гемптон розташований у районі Челсі. Це вважається гарний район. Тому цікаво було все побачити. Це з вечора залишилось.
І знову повертаючись до теми трафіку у Нью-Йорку. Тут навіть швидка з великими проблемами їде. Ми з Челсі до аеропорта у Нью-Йорку повинні були їхати тридцять п'ять хвилин десь на таксі, а через перманентні просто затори, просто постійні, це було трохи більше, ніж година. Тому, якщо ми говоримо про Нью-Йорк, то наземний транспорт завжди повільніший за метро. Ну і загалом він дуже важкий, цей транспорт.
And I give in to
У Нью-Йорку дуже класний аеропорт, можна отак от полежати, зарядитись. Хоча це не працює, а ось це працює, тому ми заряджались тут. Але дуже класний, дуже великий, дуже чистий.
Be placed in the seat pocket. If you need assistance, please let us know. Free entertainment is available on today's flight. Stream Apple Music for free in flight by connecting to our Wi-Fi. To access
Взагалі, як виявилось, переліти всередині країни дуже комфортні. Я про це навіть невелике відео вже зробила. Багато автоматів для самостійного чекіну, зручні місця очікування та багато, просто дуже багато фудкортів на суперрізний смак.
Дякую за перегляд. Мені дуже приємно, що ви були зі мною. Я сподіваюся, вам було цікаво. Побачимось в наступних відео вже. Підписуйтесь, ставте лайк, мені буде дуже приємно. Це велике значення має для каналу. І побачимось!